Всім привіт! Дуже часто я чула в своєму житті фразу «Я можу бути з Богом напряму», можна без посередників, без церкви, без апостолів, без пасторів. А знаєте, в Біблії були люди, які були з Богом напряму. Цих людей обрав сам Бог для служіння йому. Вони були чисті серцем, вони смирялися під Його слово. Це Мойсей, Авраам, це Давид, це апостоли, вони були напряму з Ісусом 24 на 7, тому що Ісус обрав їх. Тобто Ісус основав свою церкву, поставив там владу, і Він сказав, хто буде слухати апостолів, той буде слухати Ісуса. Відповідно, якщо ми не приймаємо в своє життя апостолів, тобто церкви Ісуса Христа, значить ми не можемо бути з Богом напряму і тим більше бути під покровом Божим і під Божою благодаттю. Тому що апостоли, люди Божі, це є пункт благодаті, а без благодаті ми не рятуємося. І тому, знаєте, Бог дуже багато чудес, справ робив саме руками людей, обраних людей, руками Давида, руками Ісуса Навина. Вони просто служили тим Божим людям, так, яких обрав Бог. Вони в них вчилися, вони їм служили і тим самим служили Богові. Тому, якщо ви хочете, щоб Бог був у вашому житті, вам потрібно слухати поставлену Богом владу цього пастора, цього апостола, якого привів в ваше життя Бог. Тому що передавання влади в церкві, так, помазання йде тільки через апостолів, а їх, між іншим, обрав сам Ісус Христос.